Не кожне число звучить однаково, але в кожного є ритм. Він може бути тихим, як крапля, що падає в ніч, або гучним, як кроки в порожньому коридорі. І саме цей ритм відкриває правду, навіть тоді, коли форма мовчить. Неважливо, скільки букв у слові, важливо, як ти його вимовляєш. Слово може різати або лікувати. Так і з числами. Форма – це лише оболонка, а ритм – живе серце всередині. Це пульс, що тримає тебе у світі. Це дихання, яке неможливо підмінити. Іноді розум мовчить, але тіло відчуває. Твоє число не формула, воно живе. Воно звучить у ритмі твоїх кроків, у жестах, у рішеннях, у паузах. І навіть тиша має свій темп, свою хвилю, своє відлуння. Якщо ти слухаєш уважно, воно говорить. Хочеш почути свій ритм? Став плюс у коментарях. А якщо готовий глибше, шлях уже відкрито. Посилання в профілі. Бо цифри не питають, вони звучать. І якщо ти з ними в ритмі, життя стає простішим.